Вітаю усіх глядачів мого каналу. У цьому відео ми будемо розв'язувати рівняння із модулями. Якщо ви не знаєте, що таке модуль, можете подивитись моє відео на цю тему. Почнемо із найпростіших випадків. Припустимо, треба розв'язати таке рівняння. Модуль х дорівнює сім. Ви повинні пам'ятати, що розв'язати рівняння – це знайти всі його корені або показати, що їх немає. Всі корені – це важливо. Те, що х дорівнює сім, це очевидно. Але чи є сім єдиним числом, модуль якого дорівнює семи? Ні, адже не слід забувати про від'ємні числа. Модуль від мінус семи також буде дорівнювати сім. Отже, тут маємо таку відповідь: х дорівнює семи або х дорівнює мінус семи. Це рівняння має два корені, і ми повинні усі їх вказати. Також ви можете зустріти такий варіант запису: ікс один дорівнює сім, ікс два дорівнює мінус сім. Ці індекси один і два означають відповідно перший корінь і другий. Отже, запам'ятайте, що рівняння із модулями можуть мати декілька коренів. Це відрізняє їх від лінійних рівнянь, до яких ви вже звикли. Наступний приклад. Модуль х дорівнює мінус чотири. У когось може виникнути бажання записати корені ікс один дорівнює чотири, ікс два дорівнює мінус чотири. Але з такими бажаннями потрібно вміти боротись, тому що треба пам'ятати, модуль числа не може набувати від'ємного значення. Адже модуль – це відстань. Можете провести собі аналогію і спробувати уявити собі мінус чотири метри. Такого не існує, а отже і коренів для цього рівняння не існує. Так і запишемо, коренів немає. До речі, іноді я чую від учнів у таких випадках щось на кшталт «тут немає відповіді». Ні, все ж відповідь тут є, і виглядає ця відповідь таким чином – коренів немає. Наступне рівняння. Модуль х дорівнює нулю. Тут все просто. Х дорівнює нулю. Звичайно, не треба писати ще і мінус нуль, тому що це одне і те саме. Виходить, у цього рівняння лише один корінь. Спробуйте розв'язати це рівняння, тут все дуже просто. А я зараз покажу вам правильну відповідь. Тут маємо два корені, х дорівнює дві третіх або х дорівнює мінус дві третіх. Отже, ми із вами навчились розв'язувати найпростіші рівняння із модулями. Щоб уникати помилок у подальшому, запам'ятайте собі це так. Коли у лівій частині рівняння у нас залишився лише вираз під модулем, то треба розкрити модуль, а права частина рівняння буде зі знаком плюс чи зі знаком мінус. Тобто в момент розкриття модуля, коли лише він залишився ліворуч, ми маємо таку розвилку. Навіщо так ускладнювати?
Справа у тому, що ви можете зустріти рівняння трохи іншого вигляду, і тоді треба бути уважним, щоб не помилитись. Наприклад, модуль х плюс два дорівнює чотири. Тут ми не можемо одразу взяти і розкрити модуль, тому що нам заважає плюс два. Тож спочатку ми повинні перекинути цей додаток у праву частину, отримаємо модуль х дорівнює чотири мінус два або модуль х дорівнює два, і тепер вже, коли ліворуч нічого окрім модуля немає, можемо його розкривати. При цьому маємо розвилку х дорівнює два або х дорівнює мінус два. Давайте я покажу вам, як тут можна помилитись. Якщо спробувати позбавитись знаку модуля раніше, не перекидаючи двійку, будемо мати наступне: х плюс два дорівнює чотири або х плюс два дорівнює мінус чотири. Розв'яжемо ці рівняння, отримаємо корені два та мінус шість. Звичайно, якщо ми виконаємо перевірку, то можемо переконатись, що таке розв'язання є неправильним. Корень два він підходить, але ж ми його отримували і в першому розв'язанні, там де все правильно. А от мінус шість. Якщо підставити це число, ми не отримаємо правильної рівності. Отже, була помилка. А саме, треба розкривати знак модуля лише коли ліворуч у вас окрім нього нічого не залишилось. Не забувайте про це. Розглянемо ще приклади. Модуль х плюс п'ять дорівнює два. Починаємо із того, що переносимо п'ять у праву частину. Тоді отримаємо, що модуль х дорівнює два мінус п'ять, модуль х дорівнює мінус три. Пам'ятаємо, що модуль не може набувати від'ємних значень. Тут відповідь коренів немає. Наступне рівняння модуль х відняти десять дорівнює мінус три. Тут хтось може побачити праворуч від'ємне число і сказати, що коренів немає. Але це помилка. Від'ємного значення не може набувати модуль числа. Але ж у нас ліворуч не лише модуль. Якщо ми перенесемо мінус десять у праву частину, то отримаємо, що модуль х дорівнює сім. І тут маємо два корені сім або мінус сім. Тепер давайте розглянемо рівняння такого виду. Модуль х плюс три дорівнює вісім. Бачимо, у лівій частині весь вираз під модулем. Звичайно, ми не можемо витягти із нього трійку і перенести її за знак дорівнює. Це буде помилкою. Нам треба розкрити знак модуля. І при цьому, як завжди, виникає два варіанти. У першому права частина буде зі знаком плюс, у другому права частина буде зі знаком мінус. Отже, отримаємо лінійні рівняння х плюс три дорівнює вісім або х плюс три дорівнює мінус вісім.
В результаті отримаємо корені п'ять або мінус одинадцять. Можете підставити їх у рівняння і переконатись, що в результаті ми отримаємо правильну рівність і в першому, і в другому випадку. Наступне рівняння модуль два ікс мінус п'ять дорівнює сімнадцять. Діємо абсолютно аналогічним образом. Перш за все, ми повинні позбавитись від модуля. Розкриваємо його. У нас два ікс мінус п'ять дорівнює сімнадцять або два ікс мінус п'ять дорівнює мінус сімнадцять. І розв'язуємо ці лінійні рівняння. У першому випадку х одинадцять, у другому мінус шість. І останній приклад на сьогодні. Тут є вже декілька модулей, причому один вкладено в інший. Але схема розв'язання від цього суттєво не змінюється. Ліва частина у нас вся під знаком модуля, отже треба його розкрити. Якщо зробимо це, будемо мати, що модуль х мінус вісім дорівнює два або модуль х мінус вісім дорівнює мінус два. Ви бачите, зовнішній модуль я вже розкрив, я його прибрав. При цьому, як ми і звикли, права частина зі знаком плюс і права частина зі знаком мінус, два варіанти. А тепер ми маємо два рівняння, які вже розбирали на початку. Відправляємо тут мінус вісім у праву частину, отримаємо модуль х дорівнює десять, тобто маємо два корені десять або мінус десять. І з другим рівнянням поступаємо таким самим чином. Перекидаємо мінус вісім, мінус два додати вісім це буде шість, отже модуль х дорівнює шість. А коренями такого рівняння будуть два числа шість або мінус шість. Виходить, що це рівняння має аж цілих чотири корені. Можете підставити будь-який з них, отримайте правильну рівність. Робити перевірки при розв'язанні рівнянь – це дуже корисно, адже так можна уникнути помилок. Що ж, сьогодні ми з вами навчились розв'язувати рівняння із модулями. Варто зазначити, що це не всі варіанти таких рівнянь, але про інші ми поговоримо вже у наступному відео. А поки що я дякую усім за увагу і чекаю на ваші запитання у коментарях. Також мені буде дуже приємно, якщо ви поставите лайк і підпишетесь на мій канал. На все добре!